Готуємо підлогу до фарбування. Фарбу стару всю здерли, але тепер найцікавіше. Треба зашпаклювати всі дефекти та шви. Спочатку беру ножовку і проходжуся по швах, щищаю стару шпаклівку, пил, бруд, усе, що заважає. Потім гарненько пилососимо. Беру тирсу після шліфування дошки з наждачкою 80 зерном. Саме те, що потрібно, дрібна, ідеальна для шпаклівки. Далі нітрогрунт, трохи розчинника і все це мішаємо до ось такої консистенції. Шпаклюю обов'язково в захисній масці, бо без неї можна реально задихнутися і, ну коротше, підлога вже не знадобиться. Втираємо все прямо в шви, гарненько заповнюємо, можна здирати на здир, бо шпаклівка потім трохи сідає. На другий день повторюємо процедуру, ще раз шпаклюємо і все шліфуємо. Проходжуся спершу шайтан машиною, 80 зерном, потім взяв ексцентрикову машинку з 40 зерном і розумію, що то надовго. Тому болгарка, насадка і вперед. 40 зерно і все, шви зникають на очах. Потім міняємо на 80-ку і вже проходимо всю підлогу повністю, щоб прибрати дрібні дефекти. Все відшліфували, пил прибрали, підлога гладка, як дзеркало. Далі буде фарбування, але то вже в наступному відео. Підпишись, щоб не пропустити.